Давайте.
Тільки я вас зразу попереджу, що на камеру я говорити нічого не буду.
Е, я зрозумів, я хочу, ну, я прийшов в редакцію. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Так.
Як я можу до вас звертатися?
Я сказала, що я на камеру говорити нічого не буду.
Я зрозумів. Е, я при...
Ви маєте свої права, в мене є свої права. Я можу не говорити з вами, не спілкуватися на камеру.
Я зрозумів.
Виключіть свою камеру.
Я питаю, ви мене слухаєте?
<laughs> Я не хочу бути героїнею. Слухаю.
Шановна, хто не хоче себе представляти, так?
Так, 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 просто так.
Шановна, просто так. Скажіть, будь ласка, хто є з посадових осіб в, ред... в комунальній редакції часопису «Яворівщина»?
На камеру я говорити нічого не буду.
Ви можете дати мені відповідь, хто з посадових осіб на сьогоднішній день є на роботі?
З посадових осіб люди мають всі завдання.
Ну, хтось тут є?
Я є лідредактор.
Ви хто? Хто хто ще раз?
Літредактор, завідувач.
Лід... Лід-редактор, завідувач.
Так.
Ви можете від мене прийняти запит на інформацію?
Ні.
Хто може це зробити?
Головний редактор.
Де головний редактор?
Буде завтра. У вас термінова, термінова є.
Ну, нема такого завтра. Послухайте, дуже терміновий запит на інформацію. Терміновий. Хто може прийняти?
Виключіть камеру, і я вам все скажу.
Ну, нема такого, виключіть камеру.
От мені не хочеться говорити на камеру, чому я?
Ну, це ваші особисті примхи. Мене, мене вони не входять.
А це ваші особисті також.
Я прийшов запит залишити. Мені все одно, хто прийме. Мені треба залишити запит. Хто це зробить?
Завтра буде редактор.
Ну, нема такого завтра. Я сьогодні прийшов. Ви сьогодні працюєте?
Є. Працюємо.
Робочий день у вас сьогодні?
Так?
Будь ласка, від мене прийміть запит.
Завтра буде редактор.
Ну, ви мене слухаєте?
Я не маю посадових інструкцій, таких обов'язків, щоб приймати запит.
Добре, хто має? Давайте того, хто має. Я ж не говорю, що ви. Дзвоніть до когось.
Головний редактор.
Дзвоніть.
Редактор друкує газету сьогодні у Львові.
Хто, хто є інший? Ну, якщо нема редактора.
Добре, зараз зателефоную.
Чекаємо.
Присядьте собі, ви можете камеру підняти.
Я постою, дякую вам.
Оксана Романівна, я не маю часу, бо в нас тут є вельмишановний Юрій Кенцело. І він хоче зареєструвати запит на інформацію. Прийняти. Володимир Юрійович щось не бере трубку, видно, зайнятий. Добре, давай. Я просто запитайте шефа, чи я маю приймати письмові ті запити на інформацію, чи ні. Ну, я так і сказала, що я не маю права, я не маю таких, власне. Ну, хай, хай мені Володимир Юрійович за пару хвилин, як звільниться там з прийому, хай мені зателефонує. Добре? Добре, дякую, я чекаю. Прошу присісти, тому що Володимир Юрійович прийшов, пішов туди в, друк, в друкарню, зараз він мені відтелефонує і скаже, що я маю робити, тому що я таких повноважень не маю.
Послухайте мене, будь ласка. Зараз є за п'ять дванадцята.
Так.
Я не маю часу стояти. За п'ять хвилин буде обід. І у вас теж.
І що?
Я приніс вам запит. Будь ласка, зареєструйте його. Ви відмовляєтесь?
Я не маю права. Я не відмовляюся, в мене нема таких повноважень.
Якщо ви послухайте, будь ласка, якщо ви не відмовляєтесь, будь ласка, зареєструйте.
В мене, я не відмовляюся брати у вас інформацію. В мене нема таких, як лідредактор, у мене є свої посадові обов'язки. А завтра буде редактор, буде заступник, будь ласка.
Послухайте мене, будь ласка, ви мене не не годуєте завтраками, мене не цікавить завтра. Я прийшов сьогодні в комунальне підприємство.
Дати вам номер телефону до шефа, будь ласка.
Мене не цікавить номер, мені потрібно зареєструвати запит на інформацію.
Ну, то я не маю вам.
Не більше, не менше. Будь ласка, зареєструйте його.
То є,
Ви або відмовляєтесь, або реєструєте. Все, крапка.
то є, ви не кричіть на мене і не тисніть на мене, не тисніть.
Я не кричу, я вам пояснюю. Я не тисну, я вам пояснюю.
Я вам пояснила на камеру, без камери, що то є лист, адресований головному редактору Дацько.
Так?
Я не є головний редактор Дацько.
Так. Все правильно.
Редактор друкує сьогодні газету.
Все правильно.
Завтра він буде, він прийме вас інформацію. Все, я не маю таких повноважень.
Ви мене слухаєте? Ви приймаєте чи відмовляєтесь?
Я слухаю.
Ви можете дати відповідь?
Я не маю таких повноважень.
Ви відмовляєтесь?
Ні, не відмовляюся.
Приймайте, будь ласка.
Але я не прийму, тому що в мене немає таких повноважень приймати інформацію письмово.
У вас в штаті дев'ять людей.
І що?
Де всі?
Кожен має своє завдання, кожен є на завданні.
Добре, давайте того, хто зареєструє.
Редактор завтра буде, він зареєструє.
Мене завтра не цікавить, мені сьогодні вже.
Ну, то до редактора тоді прийдете, скажете йому.
Та нікуди я не прийду, я зараз піду напишу скаргу на вас.
Ну, йдіть, пишіть. Чекайте п'ять хвилин, зараз мені перетелефонує шеф.
Я... Окей. Добре, п'ять хвилин чекаю, домовились.
Зараз одну хвилиночку я візьму свою камеру і буду записувати вас.
Звичайно, візьміть, що вважаєте за потрібне. Скажіть, будь ласка, в ваші посадові обов'язки входить знімати?
Входить.
Покажіть, будь ласка, ваші посадові обов'язки.
В редактора подивитися, завтра прийдете. Так, зараз будемо вас знімати.
Ну, я, наприклад, проти.
А чому це ви проти?
Тому що, відповідно до Цивільного кодексу, я як фізична особа не маю бажання, щоб мене знімали.
А ми, журналісти, ми маємо право знімати вас.
Ви мене слухаєте?
Прошу повторити, скільки ми грошей отримали минулого року і що ми робимо.
В районі сімсот п'ятдесят тисяч.
Так, і що?
Що і що?
Ми за це зробили?
Ви мене слухаєте?
Це є наші законно зароблені кошти.
Ви мене слухаєте чи ви не хочете мене слухати?
Так, так, слухаю.
У ваші посадові обов'язки входить знімати відвідувачів?
Так, звичайно.
А може я побачити ваші посадові обов'язки?
Побачите завтра.
Покажіть, будь ласка, ваші посадові обов'язки.
Якщо ви знаєте, що посадові обов'язки зберігаються в редактора.
Ну і що?
І що?
То його персональні дані? Я можу побачити посадові обов'язки?
Говоріть, говоріть. Можете.
Покажіть, будь ласка, посадові обов'язки.
А чого це ви маєте перевіряти мої посадові обов'язки?
Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, відповідно до закону про звернення громадян, що в ваші посадові обов'язки входить знімати відвідувачів.
Я журналіст, я на роботі будь-де.
Ну і що? Добре, на роботі.
І я прийшли в редакцію.
Та, прийшов, і що?
Ну і прошу, я вас знімаю.
Це хто так вирішив? Ну я вас запитав, це хто так вирішив, що ви будете знімати?
Ви знімаєте, я знімаю.
Ви посадова особа?
Володимир Ігорович, добрий день. Кажіть, що я маю робити, бо тут е, Юрій Романович хочуть або зареєструвати запит письмовий, або е, йдуть в міліцію писати скаргу на мене за те, що я не прийняла його.
Не можу реєструвати. Так, раз. Друге, е, є обідня перерва вже дванадцята година. По-третє, він не має права це знімати. Він не має права знімати. Хай ходить без того. І нікуди його не пускати, ні звідки там кабінет. Нехай приходить зранку, я так дуже хоче.
Я так і казала. Я так і казала, що ви будете завтра і ви реєструєте інфо-, тим більше інформація є адресована вам, головному редактору Дацьку Володимиру. Ну, він каже, завтра ми його не годувати, бо він же ситий. Добре, Володимир Ігорович. Все, тоді я зараз так і скажу. Ви чули?
Не чув. Повторіть, будь ласка.
Я не секретар, реєструвати інформацію я не маю права. Завтра буде редактор, інформація адресована йому, і він ту інформацію прийме.
Ви відмовляєте зареєструвати запит?
Я вам пояснила.
Я можу почути відповідь?
Все, я відповіла на ваше запитання.
Ви реєструвати не будете?
Я не маю права реєструвати ту інформацію, бо вона є адресована головному редактору.
Я можу почути відповідь на моє питання?
Я вам відповіла.
Ви будете реєструвати, та чи ні?
Все.
Ви будете реєструвати чи ні? Я можу почути відповідь? Та або ні? І закінчимо дискусію.
Ви прийшли зареєструвати інформацію.
Ви зареєстровуєте?
Я вам сказала, завтра буде редактор, він прийме вашу інформацію.
Сьогодні, зараз ви будете реєструвати?
Зараз завтра. У мене нема таких повноважень.
Тобто ви не будете.
Реєструвати не буду.
А хтось-небудь в тій редакції може зареєструвати?
Тому що редактор мені сказав, або заступник редактора, або головний редактор. Вони будуть завтра.
Тобто сьогодні ніхто реєструвати не буде.
Так.
Все, я зрозумів. Дякую вам.
Прошу.
Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.